2 роки не лише у Житомирі, а й у великих містах житло не будується. І головна проблема – фінансування. Після глобальної економічної кризи банки призупинили іпотечне кредитування. Нині ж окремі банківські структури вже почали розробляти програми для того, щоб оживити будівництво житла на первинному ринку. Відсоткові ставки почали суттєво знижуватися.
Якщо ви пам'ятаєте, ще недавно вона десь коливалась у межах 22-24%. Приблизно сьогодні у нас у дирекції середня відсоткова ставка 17%. Висока вона чи ні, але, по крайній мірі, ми йдемо до пониження відсоткової ставки по кредитах. Причому у нас є і індивідуальні підходи до окремої категорії клієнтів наших і партнерів, яких гарна кредитна історія, такі відсоткові ставки по окремих програмах можуть бути і 16, і навіть 15,5%.
Однак для більшої частини молоді, зрештою і працюючого населення, такі відсоткові ставки непосильні. Держава в цьому році виділяє значну суму коштів, щоб знову відновити молодіжне кредитування. Як це вплине на ринок нерухомості?
Ця програма аж ніяк глобально не вплине на ринок нерухомості, отже, і ціни на сьогоднішній день зостануть поки що недоступними для значної кількості громадян.
Який же вихід із цієї ситуації? Він простий – дати можливість піднятися всьому будівельному комплексу. Адже якщо працює одна ланка в цьому ланцюжку, то інша гальмуватиме процес. А отже, потрібні кардинальні заходи щодо так званого нульового молодіжного кредитування, щоб дати можливість молоді будувати своє житло.